У сучасному приватному будівництві все більшої популярності набувають двері з металопластикового профілю. Вони можуть бути різних розмірів, конфігурацій і кольорів. Металопластикові двері відрізняються красивим зовнішнім виглядом, легкістю, широкими можливостями обліку індивідуальних побажань забудовника. Вони добре зберігають тепло, захищають від шуму і надійні в експлуатації. Разом з тим з часом виникає необхідність в регулюванні таких дверей і цілком можна виконати самостійно, не вдаючись до послуг фахівців. Пристрій вхідних металопластикових дверей. Конструкція дверей з металопластику залежить від їх виду. Види вхідних металопластикових дверей. Існує кілька видів вхідних дверей. Розсувні являють собою два полотна, які роз'їжджаються по напрямних в різні боки. Найчастіше обладнуються автоматичною системою відкривання, що спрацьовує при тиску ногами на платформу, що знаходиться перед дверима. Перевагами такої конструкції є економія простору у відкритому положенні і відсутність необхідності використання рук при відкриванні. Недоліки: складність і дорожнеча. Складні складаються з декількох полотен, які складаються при відкриванні. Часто їх називають гармошками. Такі двері також економлять простір, мають більш низьку ціну, ніж розсувні, але теплоізоляція у них нижча через наявність декількох стиків полотен. Орні, одно- і двопільні, відкриваються в напрямку на або від вхідного, тобто вперед або назад. Це найбільш поширений вид вхідних металопластикових дверей, вони надійні в експлуатації, мають хорошу звуку і теплоізоляцію і оптимальне співвідношення ціна, якість. Фотогалерея, види вхідних металопластикових дверей. Розсувні вхідні двері економлять простір. Складні вхідні металопластикові двері можна встановлювати в широкий дверний отвір. Орні вхідні металопластикові двері відрізняються хорошими теплоізоляційними якостями. Загальні особливості пристрою і характеристики вхідних металопластикових дверей. Експлуатаційні якості металопластикових дверей залежать від матеріалів, які застосовуються при їх виготовленні. Комплектувальний. Металопластикові двері виготовляються з профілю, в який вставляється армир, сталева оцинкована профільна труба, що надає конструкції дверей необхідну міцність. Профіль складається з камер, яких може бути від трьох до семи. Його системна глибина, товщина становить від шістдесяти до вісімдесяти шести міліметрів. Профілю можна надати колір. Робиться це шляхом додавання в початковий склад фарби із захисним декоративним покриттям або наклеюванням спеціальної плівки. Кращі металопластикові профілі виробляють компанії Стюцо, Рега і Века, Б. Алюпласт. Основну частину дверного полотна займає склопакет або непрозорий заповнювач сендвіч-панелі. Склопакет може мати одну або дві камери, тобто два або три скла, товщина скла чотири-шість міліметрів. На нього може бути нанесено енергозберігаюче напилення, що містить іони срібла. Принцип дії такого напилення полягає в тому, що воно відображає теплове випромінювання і повертає його в приміщення. З цією метою простір між стеклами також може бути заповнений інертним газом. Зсередини склопакет може бути покритий бронеплівкою, яка не дає склу розсипатися при ударі і перешкоджає проникненню зловмисників в приміщення. Споживчі якості металопластикових дверей можуть поліпшити тонуючі і світловідбиваючі плівки. Перші дозволяють зробити дверне скло кольоровим, а другі – непрозорим. Для поліпшення звуку і теплоізолюючих властивостей дверей по всьому периметру профілю укладається ущільнювач. Найкращий ущільнювач по співвідношенню ціна якість виготовляється з етиленпропіленового каучуку. Цей матеріал стійкий до перепадів температур, механічних навантажень, опадів і ультрафіолету. Одним з найбільш важливих елементів металопластикових дверей є фурнітура. Найбільш якісну фурнітуру постачають компанії Сіабеня Аюбі, Мацо, Ювінхайс, Аксор Індюстрі, Рото. Для кожного типу дверей вона різна, тому докладніше про фурнітуру поговоримо нижче. Найбільш поширений тип дверей – розпашні. Про них ми і будемо розповідати далі в цьому відео. Для виготовлення вхідних металопластикових дверей використовуються комплектуючі, що мають підвищену міцність і надійність. Профіль з великою товщиною стінок, лицьова стінка не менше три нуль міліметрів, посилене металеве армування не менше два нуль міліметрів, петлі, що витримують велику вагу і розраховані на часте відкривання-закривання, замок з декількома точками замикання, натискні гарнітури підвищеної міцності, що витримують велику кількість циклів на відкривання-закривання, можливість поздовжньої і поперечної регулювання, трьохпунктно низький алюмінієвий поріг не більше двадцять п'ять міліметрів, що створює зручність експлуатації і захищає від протягів завдяки подвійному контуру ущільнення. Типи металопластикових дверей. Розпашні металопластикові двері бувають наступних типів: ГОСТ тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят два нуль нуль два, однопільні, одностулкові з зовнішнім або внутрішнім відкриванням, двопільні, двостулкові, зі штульповим або безімпісним притвором. Такі двері дозволяють більшу частину часу користуватися ними як одностулковими, а при необхідності відкривати другу стулку. Двопільні з вертикальним імпостом. Загальний пристрій. Металопластикові двері складаються з наступних конструктивних елементів: дверна рама коробка, дверне полотно стулка зі світлопрозорим або несвітопрозрачним заповненням. Фурнітура. Для забезпечення жорсткості конструкції після розкрою армуючого профілю проводиться запресовування зварних кутових з'єднувачів. У верхньому і нижньому з'єднаннях з боку петель встановлюються болтові стяжки.
Елементи фурнітури металопластикових дверей. Для регулювання металопластикових дверей в основному використовується фурнітура. До елементів фурнітури відносяться доводчики. Доводчик являє собою механічний пристрій, який служить для автоматичного закривання відкритих дверей. За рахунок прикладання оптимального зусилля доводчик зменшує знос полотна і фурнітури, а також забезпечує щільне притиснення до ущільнювача по всьому контуру петлі. Призначені для кріплення дверного полотна до коробки, є шарнірними механізмами і забезпечують відкривання і закривання дверей. Дверні ручки служать для зручності відкривання, а також керують замком і дверима. Замки застосовуються для утримання дверей в закритому стані. У металопластикових дверях зазвичай застосовуються механічні фрізні замки. Відповідні планки кріпляться на торцевій частині коробки і служать для поліпшення примикання до неї стулки. Профільні циліндри – складова частина замку, яка забезпечує його секретність. Циліндр може бути повернутий в корпусі замку при вставці в свердловину тільки свого ключа. Шпінгалети служать для замикання металопластикових дверей зсередини, а також забезпечують роботу штульпового механізму двопільних дверей, не мають елементів секретності, являють собою засув, поміщений в корпус і має рукоятку і фіксатор, який утримує його в одному з крайніх положень. Види несправностей металопластикових дверей. Основними зовнішніми ознаками несправності металопластикових дверей є наступні дефекти їх роботи. Полотно відкривається і закривається із застосуванням сили і зачіпає раму, ручка замка погано провертається і не відкривається до кінця, тому доводиться застосовувати зусилля для відкривання дверей. Ручка сильно розбовталася, при закритих дверях відчувається проникнення потоку холодного повітря. Для профілактики грубих порушень роботи дверей існують спеціальні методи виявлення потенційних проблем. Двері вимагають негайного регулювання, якщо на ущільнювачі утворилися зам'ятини. Для запобігання його псування ущільнювач необхідно заздалегідь змастити силіконовою змазкою, відкрийте двері і залиште їх в такому положенні. Справна двері не буде рухатися, якщо ж є перекіс, то відбудеться мимовільне відкривання або закривання. При проведенні діагностики цим способом важливо відсутність повітряних потоків або руху людей, які можуть вплинути на результат експерименту. Можна використовувати графічний метод. Для його застосування потрібно олівець і ганчірочка. Стаємо на ту сторону дверей, яка протилежна напрямку її відкривання, закриваємо її і прокреслюю олівцем лінію по всьому периметру дверного полотна впритул до коробки, використовуючи її як лінійку. Потім відкриваємо двері Лінії і краю дверного полотна повинні бути паралельними, за відхиленнями можна судити, чи є перекіс, наскільки він сильний і в який бік спрямований. Рівномірність притиску полотна до коробки перевіряється наступним чином. Беремо аркуш паперу і шляхом закривання дверей затискаємо його між полотном і коробкою, витягуємо і подумки фіксуємо зусилля, з яким ми це зробили. Вставляємо лист в інше місце і повторюємо експеримент. Якщо зусилля не змінюється, значить все в порядку, якщо воно скрізь різний, то необхідне регулювання. Важливо проводити сезонне регулювання фурнітури. Взимку примикання полотна до коробки необхідно зробити максимальним для запобігання проникнення холодного повітря. Влітку його потрібно послабити, так як сильне примикання сприяє сильному зношуванню фурнітури і ущільнювача. Інструменти для регулювання металопластикових дверей. Для регулювання дверей необхідні наступні інструменти: шестигранні ключі три шість міліметрів або ключі з профілем зірочка. Вони застосовуються для регулювання дверних петель, прямі і хрестоподібні викрутки для переміщення зачепів, регулювання анкерів, демонтажу і монтажу фурнітури. Якщо обсяги робіт великі, то можна застосувати шуруповерт пасатижі, іноді пасатижами регулюється притиск стулки, знімається штифт верхньої петлі, виробляються інші роботи маслянка. З її допомогою виконується мастило фурнітури, ножиці, ними ріжеться ущільнювач. Крім інструментів загального призначення існують спеціальні професійні пристосування, лопатка для розпакування. Застосовується при установці і демонтажі склопакетів, а також дистанційних вкладишів при регулюванні геометричної форми стулки методом розпакування. Ручка для знімання петель. З її допомогою знімається штифт петель. Безінерційний молоток, він має гумові або полімерні накладки, з його допомогою встановлюються штапики, що кріплять склопакети. Спеціальний ніж або стамеска застосовуються для демонтажу штапиків. Роботи, які виконуються за допомогою професійних інструментів, слід довіряти тільки фахівцям, які мають достатній досвід в ремонті металопластикових конструкцій. В іншому випадку можливо їх пошкодження або навіть поломка. Фотогалерея – інструменти, за допомогою яких регулюють металопластикові двері. Шестигранні ключі є основним інструментом для регулювання металопластикових дверей. Ключі типу зірочка застосовуються для регулювання деяких видів фурнітури металопластикових дверей. Лопатка для розпакування забезпечує збереження склопакета при його монтажі і демонтажі. За допомогою ручки для знімання петель акуратно знімають їх штифт вісь. Безінерційний молоток допомагає якісно встановити штапики.
Для кріплення склопакетів. Спеціальний ніж дозволяє зберегти цілісність штапиків при їх демонтажі. Види регулювання положення дверного полотна. Виділяють наступні види регулювання дверей з металопластику: горизонтальну, вертикальну, регулювання притиску. При цьому використовуються спеціальні гвинти, встановлені в петлях. Кожна петля має три-чотири гвинти, які відповідають за певні види регулювання. Горизонтальне регулювання. Горизонтальним регулюванням називається переміщення дверного полотна паралельно верхній і нижній частині косяка. Підставою для проведення такого вирівнювання є провисання полотна, через якого відбувається його перекіс. Внаслідок цього при закриванні двері чіпляється за вгору вертикальної частини коробки з боку ручки і за поріг в його частині, розташованої навпроти несучої стійки. Полотно також може затиратися по всій вертикальній частині дверної коробки в результаті температурного розширення. У першій ситуації шляхом регулювання двері притискається до стійки, на якій знаходяться петлі лише у верхній частині, а в другій – по всій довжині. Залежно від завдання, яке потрібно вирішити, використовується тільки верхня петля або всі три навісу. При регулюванні петель різних виробників застосовуються різні шестигранники, але найчастіше потрібно ключ на чотири м. У петлях є отвори під шестигранник. Необхідний нам регулювальний гвинт розташований горизонтально. Відкриваємо двері, вставляємо шестигранник в паз і обертаємо. При повороті за годинниковою стрілкою стулка притягується до петлі, а низ двері на стороні, протилежній петлі, піднімається. Якщо обертання відбувається проти годинникової стрілки, то стулка відсувається від петлі і нижній край дверного полотна, що знаходиться на стороні навпроти петлі, опускається. Якщо ми маємо справу з перекосом, то на цьому робота закінчується. Якщо необхідно усунути наслідки температурного розширення, то операцію повторюємо на середній і нижній петлі. В ході горизонтального регулювання дверне полотно може бути зміщене на два-п'ять міліметрів в залежності від виробника фурнітури. Вертикальне регулювання. Регулювання вертикального положення полотна металопластикової двері здійснюється в тому випадку, коли двері треться об поріг по всій його довжині. Перекіс в такому випадку відсутня. Причина криється в неправильній початковій установці або в температурному розширенні. У цій ситуації двері просто піднімають. Для проведення роботи використовуємо гвинт, розташований на нижньому торці всіх петель. Якщо регулювати тільки одну петлю, двері швидко просяде. Тому спочатку знімаємо з петлі ковпачок, а потім обертаємо регулювальний шестигранник чотири або шість міліметрів. Якщо це робити за годинниковою стрілкою, двері піднімаються проти, опускається, хід регулювання від п'яти до двох міліметрів, найчастіше від двох до двох міліметрів і залежить від марки фурнітури. Регулювання притиску стулки. Проблема піддування через двері вирішується за рахунок регулювання притиску стулки дверного полотна до рами.
Для перевірки необхідності проведення цієї операції відкриваємо двері, між рамою і дверним полотном вставляємо аркуш паперу і закриваємо двері. Далі виймаємо лист, якщо він вийшов вільно або порвався, то слід проводити регулювання. У нормальних умовах лист повинен вийматися із зусиллям. Існує два притискних механізму – з боку ручки і з боку петель. Регулювання притиску з боку ручки. З боку ручки притиск змінюється за допомогою трьох ексцентриків, розташованих на торці дверей. У різних виробників ексцентрики повертаються ключем шестигранником, зірочкою або спеціальним регулювальним ключем, пасатижами. Для посилення ступеня притиску двері до рами ексцентрик необхідно обертати за годинниковою стрілкою для ослаблення. Проти при цьому ексцентрики заходять за притискні майданчики, які розташовані на рамі. Ступінь притиснення визначається по ризику, що знаходиться на ексцентриці. Якщо вона вказує на ущільнювач, притиск сильніше, якщо в протилежну сторону – слабкіше. Регулювання притиску з боку петель. Регулювання притиску полотна до дверної рами з боку петель доповнює і покращує притиск з боку ручки. З боку петель вона виконується шестигранником. Висування язичка на стулці дверей призводить до притиску стулки до рами, воно здійснюється рухом шестикутника проти годинникової стрілки для лівих петель і за годинниковою стрілкою для правих петель. Для регулювання притиску можна змінювати положення відповідних планок, які розташовані на дверній коробці. Для цього на них є регулювальні гвинти. Відео – прийоми регулювання петель компанії Рото, регулювання притиску петель. Притиск петель додатково покращує герметичність дверей. Для проведення регулювання необхідно зняти ковпачок з гвинта, що знаходиться перпендикулярно площині двері, і за допомогою шестикутника зробити його обертання. Поворот за годинниковою стрілкою підсилює притиск проти послаблює. Таке регулювання є не на кожній фурнітурі. Однак найбільші виробники фурнітури для металопластикових вікон і дверей пропонують вироби, що мають максимально можливу кількість регулювань. Відео – способи регулювання металопластикових дверей, регулювання ручки металопластикових дверей. Регулювання ручки є досить простим в порівнянні з іншими операціями. Головна несправність ручки – її розбовтування. Порядок дій по регулюванню наступний. Біля основи ручки є пластиковий ковпачок. Відтягуємо його на себе і повертаємо на дев'яносто градусів. Затягуємо гвинти, що знаходяться під ковпачком. Повертаємо ковпачок в початкове положення. Якщо це не допомогло, значить, в корпусі ручки є тріщина. Така ручка ремонту не підлягає, її необхідно замінити. Заміна ущільнювача в металопластикових дверей. Ущільнювач багато в чому визначає термоізолюючі якості металопластикових дверей. Види ущільнювачів. Існує кілька видів ущільнювачів, які відрізняються за своїми споживчими якостями. Таблиця «Види ущільнювачів для металопластикових дверей».
Найменування характеристики один три. Термопластичний еластомер являє собою модифіковану гуму, зручний у виробництві металопластикових виробів, так як його укладання добре піддається автоматизації, пожежобезпечний, але твердне вже при температурі двадцять оц, зносостійкість його невисока. два Вулканізований каучук, по суті це гума, добре ізолює, еластичний, але зносостійкість також невисока. три Епн етиленпропіленовий каучук стійкий до перепаду температур, механічних навантажень, опадів ультрафіолету, змін температури. До сорок оц краще співвідношення ціни і якості. Його застосовують провідні компанії з виробництва металопластикових конструкцій, наприклад, Регаю чотири В силіконовий каучук, дуже стійкий до перепадів температури, опадів, еластичний, але коштує досить дорого. Німецькі ущільнювачі розраховані на десять років, турецькі та азіатські не більше ніж на п'ять. Ущільнювачі бувають знімні і вклеєні. Знімні, звичайно, краще, їх простіше міняти, але при певній кмітливості можна замінити і вклеєні. Не існує універсальних ущільнювачів для всіх видів профілів, кожен великий виробник профілю застосовує ущільнювач певної конфігурації. Коли слід замінити ущільнювач, ущільнювач необхідно замінити, якщо помітні його пошкодження, по квартирі гуляє вітер, з вулиці став проникати шум, на стеклах утворився конденсат, з'явилося промерзання між дверним полотном і рамою. Розрахунок кількості ущільнювача. При підрахунку кількості ущільнювача, необхідного для заміни, слід врахувати, що в основному застосовується двоконтурне ущільнення, тобто ущільнювач знаходиться і на стулці, і на рамі. До виміряної довжини додається десять два нуль для запасу. Ущільнювачі Т П і вкріжуться на відрізки по довжині сторін профілю. Вироби ЕПН укладаються цільними шматками, вони добре згинаються по кутах. Інструменти та матеріали для заміни ущільнювача в металопластикових дверей потрібні: ущільнювач відповідної довжини, ножиці, силіконовий клей, клейовий пістолет бажано, м'яка тканина без ворсу. Порядок дій по заміні ущільнювача. Ущільнювач змінюється шляхом послідовного здійснення наступних дій. Проводиться демонтаж старого ущільнювача. Робиться це двома способами: ножицями піддягаємо ущільнювач з краю і витягаємо з пазів або тягнемо його посередині. Робиться очищення поверхні під монтаж профіль і особливо ретельно паз промиваються мильним розчином, знежирюються і протираються тканиною. Кути профілю проклеюються. Для цього годяться різні види клею: будівельний, силіконовий, ПА, момент і ущільнювач вставляється в пази, зайва частина обрізається, у кутах ущільнювач притискається з метою кращого приклеювання. Догляд за ущільнювачем. Для того, щоб новий ущільнювач прослужив довгий час, за ним потрібен відповідний догляд, не менше двох разів на рік слід мити вікна, Включаючи ущільнювач, миючий розчин повинен бути без жорстких частинок і жиру, не допускається потрапляння на ущільнювач фарби, лаку, кислот, лугів, вікна не повинні промерзати, в приміщенні повинна підтримуватися нормальна вологість. Якщо в квартирі проводиться ремонт і в повітрі багато пилу, то вікно потрібно тримати закритим, щоб пил не потрапляла на ущільнювач. Періодично ущільнювач необхідно змащувати силіконовим розчином або гліцерином. Відео. Заміна ущільнювача на металопластикових дверей, мастило механізмів металопластикових дверей. Механізми металопластикових дверей вимагають за собою постійного догляду, зокрема, мастила. Якщо ви чуєте скрип і скрегіт при експлуатації дверей, то її необхідно змастити. Основними місцями змазування є петлі, замок, ручка, запірна фурнітура. Чим краще змастити механізми двері, для змазування двері часто застосовують машинне масло. Однак ми рекомендуємо спеціалізовані професійні мастила, які краще підходять для металопластикових дверей і забезпечують їх безвідмовну роботу. До таких виробів відноситься перш за все мастило В сорок. Вона виготовляється на силіконовій основі, випускається у формі рідини і спрею. Для практичного використання спрей більш зручний. Можна також застосовувати силіконові мастила Гі, Р у вигляді аерозолю, ліквімолі або лот-спраї. Мастило краще проводити влітку, наприклад, взимку засіб для змащення може затвердіти, восени швидко змиється дощем, а навесні погода часто змінюється. Мастило петель. Мастило петель проводиться в наступному порядку. Знімаємо накладки на петлі, прибираємо пил і бруд, розпилюємо силіконовий склад таким чином, щоб він потрапив всередину петель. Кілька разів відкриваємо і закриваємо двері, щоб мастило рівномірно розподілилося по механізму, прибираємо матер'яної ганчірочкою зайву мастило, яка могла потрапити на профіль, ставимо накладки на петлі. Мастило замку. Для правильної роботи якісного замку мастило майже не потрібно, у таких замках застосовується хороший метал, тому простір всередині личинки циліндрового замку довгий час залишається чистим. Однак в даний час далеко не всі замки відрізняються гарною якістю, так що більшість виробів вимагає більш частої мастила. Ні в якому разі не можна просто заливати в свердловину мастило, вона змішається з брудом, залишками металу, тоді замок взагалі перестане працювати. Спочатку заливаємо засіб для чищення в такій кількості, щоб воно змогло вільно витекти. Як засіб очищення рекомендуємо продукт компанії Assa Lock Cleaner. Ця ж компанія випускає засіб для змащення Lock Spray. Після обробки кілька разів провертаємо ключ в личинці, потім вливаємо в свердловину трохи засобу для змащення. Застосовуємо ті ж мастила, що і для петель, мастило ручки і запірної фурнітури. Для змащення ручки використовуються ті ж кошти, що і для петель і замку. В першу чергу відтягуємо на себе І повертаємо на дев'яносто градусів пластиковий ковпачок, що знаходиться під ручкою. Відкручуємо кріпильні болти, виймаємо ручку і заливаємо в отвір мастило. Збірку виробляємо в зворотному порядку. Для змащення фурнітури розбирання не потрібно, по всьому периметру торця дверей є отвори, що ведуть до рухомих частин запірного механізму двері, через них заливається мастило. Розуміння пристрою вхідних металопластикових дверей, її видів, комплектуючих і особливостей фурнітури створює надійну базу для розуміння способів її регулювання. Знання ознак тих чи інших несправностей дозволяє точно діагностувати виниклі проблеми і зробити необхідні дії для їх усунення. Регулювання дверного полотна, петель і притискного механізму, а при необхідності заміна ущільнювача і мастило дозволять привести двері в належний технічний стан, після чого вона буде функціонувати протягом тривалого часу, забезпечуючи комфорт і безпеку вашого будинку.